31 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районам зосередження особового складу та 4 – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один артилерійський засіб на вогневій позиції та дві радіолокаційні станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. В напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. Українські партизани підпалили базу рашистів у тимчасово окупованому Маріуполі. Знищено щонайменше 4 транспортні засоби окупантів. Сапери зі складу українських підрозділів, що діють на Запорізькому напрямку, знешкодили 5 протипіхотних мін рашистів на шляху слідування до Запорізької атомної електростанції місії Міжнародного агентства з атомної енергії. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи та постріли зі стрілецької зброї в районах Старокримського полігону та аеродрому в Кіровському Іслям-Терек. Також вибухи та постріли лунали у Феодосії, Кафа. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані дрони були помічені у ближньому Замкадді. Також в усіх аеропортах Москвабаду знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. Заразом непізнані дрони атакували Брянськ і Псков. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Белгород і в ГАУ Курськ знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Оприлюднено супутникові світлини району аеропорту Псков після атаки непізнаних безпілотників 30 серпня 2023 року.